Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. тринадцять тисяч гривень допомоги протягом шести місяців. Благодійний фонд у Чернігові приймає заявки на отримання грошової допомоги. Хто і як може її отримати? сімдесят-вісімдесят гривень за десяток домашніх яєць. Ціна зросла у півтора рази за останніх два тижні. У чому причина різкого зростання цін? Не відкривати холодильник в години пік, зменшити потужність мікрохвильовки і прати речі вночі. Як економити електроенергію без відмови від хатніх справ? тринадцять тисяч гривень допомоги на людину протягом шести місяців. Благодійний фонд «Право на захист» у Чернігові приймає заявки на отримання грошової допомоги від управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Чернігівці та внутрішньо переміщені особи, які постраждали від російської агресії, можуть отримати по дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць протягом півроку. Хто може претендувати на цю допомогу та як її оформити, розкажемо далі.
А я вже так задоволена, а то щось ніяких виплат не було взагалі такий тривалий час. А зараз, оце вчора, позавчора, вже почали надходити кошти.
Валентина Шамова отримала першу виплату у розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень. Вона живе у Количівці. Її будинок повністю зруйнований внаслідок російської агресії. Зараз вона з сім'єю винаймає житло у Чернігові. Жінка каже, будуть гроші на комуналку.
Треба ж там за комунальні послуги, господарю заплатити за це житло, ну і треба ж якось ще ж і прожити.
Юрій Острожинський – пенсіонер. Він тільки оформив допомогу для себе та своєї дружини. Каже, гроші потрібні на ліки. Вони обидва мають інвалідність.
У мене жінка інвалід першої групи, лежача, а я ще ходячий. Допоможуть хоч якось ремонт зробити якийсь, бо хата розкисає від вологи, від плесені. Ну і ліки, ліки. Треба багато ліків. Одному і другому.
Починаючи з вересня, благодійний фонд «Право на захист» приймає заявки на виплату грошової допомоги від ООН людям, які постраждали від російської агресії. Є певні критерії, хто саме може отримати допомогу.
Це мають бути люди, які постраждали від війни, вразливі категорії В П О, а також люди, які повернулися, наприклад, із-за кордону, да, до постійного свого місця проживання.
Подати заявку можуть люди, які не отримували раніше допомоги від міжнародних організацій, мають дохід менший за п'ять тисяч чотириста гривень на особу та належать до таких категорій та критеріїв вразливості. Переселенці, які перемістилися після двадцять четвертого лютого, особи, що не переміщувалися після двадцять четвертого лютого, але постраждали від воєнних дій, Люди, що через воєнні дії були вимушені залишити свої домівки, але повернулися до постійного місця проживання.
Вони всі мають відповідати певним критеріям вразливості. По-перше, це, наприклад, людина, родина, а верніше, яка а, має одного або декілька людей з інвалідністю або хронічними захворюваннями, онкологія, ну, такі от важкі захворювання. А, родина, яка має одно, лише одного з батьків, це одинока мати або одинокий батько. Є спектр людей, які а, похилого віку до п'ятдесят п'ять плюс, але ми також а, робимо акцент саме на вразливість, тобто якщо у цих людей є хронічні захворювання або інвалідність, а також прийомні сім'ї.
Для того, щоб подати заявку, спершу треба записатись на гарячій лінії фонду. З собою слід мати оригінали необхідних документів та справки чи виписки, які підтверджують категорію вразливості, каже Катерина Данькова.
Від двохсот двадцяти на одну особу можуть отримати протягом шести місяців. З першого вересня нововведенням В К Б ООН, ну, причиною того було, наприклад, що переходимо до зимовий період, і вони прийняли рішення подовжити термін видачі грошової допомоги до шести місяців. Тобто загальна сума, наприклад, якщо людина звертається у нас з вересня місяця, з першого вересня, то вона отримає за шість місяців тринадцять тисяч триста двадцять гривень.
Також є й мобільні групи, які їздять областю.
В Чернігівській області у нас працює вже дві мобільні групи, тобто дві машини, які виїжджають по різним громадам. А ми вже осягнули так, північніші громади нашої області, це трохи Чернігівського району, Городнянська О Т Г, Новгород-Сіверська О Т Г, сьогодні у нас в Мені, завтра в Сосниці, тобто є телеграм-канал наш чернігівський, де ми постійно висвітлюємо наш графік.
Загалом, з вересня фонд прийняв вже сім з половиною тисяч заявок у Чернігові. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Понад годину в одному з укриттів Корюківки провів президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр сьогодні під час першого з початку повномасштабного російського вторгнення візиту до України. Повітряна тривога пролунала під час вітальної розмови з головою громади Ратаном Ахмедовим.
Пролунав сигнал тривоги, президент не зреагував, зреагувала його охорона і протокольна служба, і проговоривши секунд тридцять, все ж таки ми вирішили йти до визначеного, до, ну, визначеного укриття. Він сприйняв це як битність. Не було ніякої паніки, остраху чи подібних відчуттів.
Продовжити бесіду довелося у бомбосховищі. Як сказав Штайнмаєр, це дало нам особливо чітке уявлення про ті умови, в яких щодня тут живуть люди. Цитує його слова німецьке видання «Більд».
Він приїхав потягом до Чернігова, а потім автомобільним транспортом по загальних, загальновідомих транспортних коридорах він добрався до адміністративного центру Корюківського району, до міста Корюківки. Пан президент дуже мужня людина, оскільки він наважився приїхати в цей скрутний для України час, перед тим, як деякі перевізники не місцеві або з європейською пропискою бояться це робити, перевізники. Тобто завозити чи відвозити товар на територію Корюківського району. А вся протокольна служба, журналісти були в засобах індивідуального захисту, бронежилетах. А пан президент був в класичному костюмі.
Мгм.
Пан президент відвідав е, хлібзавод в Корюківці, який під час окупації люди власними руками відновили.
Мгм. Якісь нічого.
Ми подарували йому хліб із заводу.
Ви
Він вшанував, вшанував пам'ять жертв Корюківської трагедії, поклав квіти до знаку пам'ятного і вклонився. Ми тиждень тому отримали на замовлення Німеччини, Німеччина придбала, ми вже користуємося. Це машина, яка дробить деревину на тріску, яку потім ми в котельні спалюємо і отримуємо тепло. Так само він передав листа там і декларацію про наміри німецького міста, яке в майбутньому буде містом-побратимом Корюківки.
Президент Німеччини прибув до Києва сьогодні вранці. Минулого тижня поїздку відклали з міркувань безпеки. Після прибуття Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що Україна може розраховувати на підтримку Німеччини у політичному, фінансовому та гуманітарному аспектах, а також відзначив мужність та сміливість українців. На вісім-дванадцять гривень за добу виросла ціна на десяток яєць в магазинах Новгород-Сіверського. Залежно від розміру та категорії, коштує тепер шістдесят п'ять-сімдесят п'ять гривень. Ще дорожчі домашні на ринку. Там за десяток просять сімдесят-вісімдесят гривень, як у Новгороді-Сіверському, так і в Коропі, з'ясували кореспонденти Суспільного. Загалом ціна на яйця в регіоні зросла у півтора рази за останні два тижні. При цьому продавців домашніх яєць стало менше. У чому причини, дізнавались наші кореспонденти.
Курей багато, но несутся очень плохо.
Катерина Кузовлева продає продукти з власного домогосподарства. Зазвичай, каже, торгувала і яйцями. Зараз вперше яєць вистачає лише для себе, продавати нічого.
В эту осень все люди жалуются, что плохо несутся куры. Обычно в это время, а может, правда, попугались войны, <laughs> такой их шок получился такой, что они. <laughs> Не хочуть даже куры яйца нести. Это наших мужиков позабирают до детей. Так вот и куриные, и куры бастуют не хочуть.
На Новгород-Сіверському ринку яйця лише в однієї продавчині. Жіночки поряд зауважують, що ще одна також продавала, то швидко розібрали. За десяток править сімдесят гривень. Два тижні тому було дешевше.
По пятьдесят. Последнее время было по пятьдесят. Ну, я знаю, дорожает зерно, дорожают. И они сейчас меньше несутся, самое главное. Они очень, ну как, перегуливают сейчас, перехаживают, мало яиц несут, поэтому и так.
На Коропському ринку яєць також обмаль. І ціни приблизно такі ж – сімдесят-вісімдесят гривень за десяток.
Кожен тиждень, як їдемо по товар, так і кожен тиждень ціна росте. Ту саму курицю її треба годувати. Получається, дорого годувати. Люди, молодіж повиїжджала, скажімо так, да? Пенсіонер вже не хоче нічим займатися, тому що із пенсії дві тисячі двісті її не нагодуєш курицю. Щоб продати, треба, щоб було мінімум десять курей, да? З двох нічого не продаси, тільки собі останеться. Отак. Хто їх буде продавати? У кого є сім'я, собі оставляють.
Я їх ніколи не продавав, тому що є в мене кому їсти. Купить дорого, продати дешево.
Зараз яєць менше, бо птиця, якій більше року, линяє і в цей час не несеться.
Зараз навіть яйця нема, якщо чесно. Їх зараз яєць домашніх і нема. Поэтому, наверное, і ціни такі.
Восени мала б нестись молода цьогорічна птиця. Під час активних бойових дій навесні курчат не продавали. І потім через зруйновані мости та порушену логістику були проблеми з кормами для молодняка.
Мало было молодняка. Может быть, если бы были, и каждый год же осенью вот подрощенных таких курочек продавали. А этот год вот ищут, ищут, и ничего никто не выносит, даже, даже домашних не выносят.
Нема молодої птиці. Щоб було ж, його просто роздали, вирізали її, либо просто закопували, наскільки я знаю. Ну, це весною було таке. Потім, ну, всього невозможно було, тоді ж логістики ніякої не було. І просто ці, де розбита птицефабрика, де просто нема молодняка, просто, ну, откуда? Це ж поки перестроїться, може, ну, так само за границі почнуть їх вести, ці яйця. Так?
Продавчиня на ринку каже, її покупці продовжують купувати яйця, незважаючи на ціну.
Кому надо домашние яйца, кто их брал, тот и берет.
Однак є й ті, хто вже не може дозволити собі витрачати таку суму на яйця.
Не, не покупаем. Золотые здорово, дорогие. Ну, конечно, покупали. Домашние покупали, вот тебе покупали. А сейчас таки посмотришь и пойдешь. Все. тридцать пять так бы, до сорока еще допускаю, до сорока. Ну, такие цены это уже вообще невыносимо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Чотири дні тому антимонопольний комітет почав розслідування причин здорожчання курячих яєць, чи є у виробників підстави. Про результати комітет обіцяв повідомити Суспільне на підставі інформаційного запиту. Менше відкривати холодильник вранці та ввечері, зменшити потужність мікрохвильовки, гріти бойлером гарячу воду і вмикати пральну машинку вночі. Це декілька порад від чернігівського експерта з енергоефективності Ярослава Ячного. Детальніше далі.
Я вже скинув майже сім кілограмів за цей час, це <laughs> досить позитивний тренд.
Пішки на тринадцятий поверх щодня ходить чернігівець Ярослав Ячний. Він енергетик, працює у цій сфері десять років. Каже, зараз після російських обстрілів і руйнувань енергетичної інфраструктури українцям вкрай необхідно зменшувати споживання електрики у пікові години, вранці та ввечері. Ліфт в його під'їзді не працює, однак ходіння пішки – одна з порад, як усім гуртом заощадити кіловати.
Якщо брати загальне користування багатоповерхових будинків, то електроенергія витрачається в першу чергу це на ліфти, і в другу чергу це на освітлення внутрішньодомових мереж. А якщо відмовитися від всього, то це майже вісімдесят відсотків, оскільки ще двадцять відсотків це системи, насосні системи водопостачання, від яких ми відмовитися не можемо.
Натомість можемо заощадити на освітленні під'їздів.
Є як мінімум два варіанти, які можна впровадити. Це встановлення елементарного або реле, часового реле, яке буде автоматично вмикати-вимикати освітлення тоді, коли воно потрібно, або встановлення звичайних е, датчиків освітлення.
У Ярослава є й низка порад, як у побуті зменшити навантаження на енергосистему.
До енергії, тобто споживання кількості електричної
Найперше – це користуватися енергоощадними технологіями, лампочками і приладами.
енергії, коли відбувається з підстанції.
По-друге, не споживати електрику без зайвої потреби.
Бажано відмовлятися від таких, от саме в пікові години, від такого навантаження, як, як пилососи, фени, інші там ремонтні певні прилади, які мають досить велику потужність.
Електричними приладами обігріву помешкання, як от котли, обігрівачі та кондиціонери, чоловік радить користуватися вночі.
Цей самий принцип, він розповсюджений.
Тоді це не буде критично навантажувати енергосистему. Наступна порада від Ярослава – ефективно використовувати електрику.
Після цього. В принципі, вони казали, що треба якийсь ролик. Якщо брати, наприклад, той самий електричний чайник, варто розуміти, що електричний чайник, він нагріває завжди весь об'єм води. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно дві чашки води, дві чашки води для того, щоб приготувати дві чашки чаю, то закип'ятіть лише дві чашки води.
Дуже енергозатратними є електроплити. Від користування ними в години пікового навантаження експерт радить або взагалі відмовитися, або вмикати тільки одну конфорку.
Ват до двох тисяч. Мультиварка буде вигідніша в тому плані, те, що, по-перше, в неї менше навантаження, і друге, час приготування в мультиварці він більш розтягнутий. Тому а, навантаження на енергосистему буде вигідніше з використанням мультиварки. Тому моя порада буде Наприклад, в день приготувати їжу, а потім при необхідності її вже розігрівати в мікрохвильовій печі.
Але й мікрохвильову піч краще вмикати не на максимальну потужність.
Якщо при дуже великій необхідності вам треба підігріти їжу, ми можемо знижити цю потужність, наприклад, умовно до п'ятсот до шістсот ват. Таким чином ми знизимо навантаження на енергосистему майже наполовину на цьому прикл-, на цьому приладі, але маємо розуміти, що нагрів буде відбуватися в два-три рази довше.
Холодильник вранці та ввечері Ярослав радить зайвий раз не відкривати.
То краще, звичайно, в пікові години його вимикати, для того, щоб взагалі унеможливити е, споживання електричної енергії в цей час. Багато хто не буде цього робити, тому просто краще не користуватися, тобто не відкривати саме дверцята цього холодильника. Холод всередині буде зберігатися довго, і він пройде цей пік з мінімальними включеннями компресора на роботу холодильника.
Ще одна порада – використовувати менше гарячої води з бойлера.
Ні, ну я розумію, що ті хлопці, коли у них розбивають
Краще, щоб він нагрівав її вночі. Аби не вмикати-вимикати його самому, можна використовувати ось таку розетку з таймером.
машинку також. Коштують недорого, до двохсот гривень, але можна встановити періоди, коли вона буде вмикатися і вимикатися автоматично. Нічого не заважає нам вночі підігріти цей бойлер, наприклад, не на п'ятдесят градусів, а навіть до сімдесяти градусів ми можемо його нагріти, в сьомій годині відключити, і при цьому ми будемо мати, наприклад, весь об'єм вже з більшою температурою, що на виході нам дасть навіть більший об'єм, об'єм води для використання.
Прання Ярослав теж радить відкладати на ніч. Також треба максимально завантажувати барабан, щоб зменшити кількість циклів.
Почати свій цикл прання.
В години пік, каже чоловік, краще не користуватися і комп'ютерами та телевізорами. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа. На все добре.